Ну що ж, друзі, а ми знову в етері. На годиннику вже одинадцята двадцять п'ять. Як вам обіцяли, що сьогодні буде Музхаб, ба більше казали, що Музхаб у нас буде просто тут, зараз у студії. Я запрошую вас приєднатись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Інстаграм, сторінка Радіо РАІ, веб-сайт раї крапка ю а і наших гостей наживо побачите. А з нами сьогодні KYZIVKA нарешті завітала.
Привіт, привіт, рада тебе бачити.
Привіт, привіт. Та навзаєм.
Так, вітання. Ну що, давно ми з тобою не бачилися, буквально щойно перед етером спілкувалися, що рік десь, реально десь рік часу то співпало.
Не пройшло і року.
Ну і хочеться сказати, розкажи в двох словах, як твій рік, проте це буде дуже довго, але найвизначніші події, які ти десь останнім часом у тебе відбувалися, розповідай.
Ой, чесно, не знаю навіть з чого почати. Давай так, коротко. Першу пісню нарешті дописала, яку писала півроку і прийшла до вас з прем'єрою.
Yes.
<laughs>
Так, так, так.
Так.
Ну і друге, купила машину. <laughs>
О, вітання.
О.
Яка, яка марка?
Здобут.
А ну давай, похвались.
Я думаю, можна вгадати, правда? Ну, я думаю, Бодя точно вгадає.
Ну, <laughs> та, не Запорожець.
Ну, я думаю, не Запорожець, явно, не Копійка і не Таврон.
А що? Хоча б, я думаю, як для власника ес ем ем-агенції це би було круто на таке якісь унікальні, можливо, такі стилізовані під тебе. Але, здається, мені у тебе щось німецьке. Та, в тебе щось німецьке.
Та, Б М В.
О,
А, Б М В. Про...
Та.
от, от.
О, як там на рахунок чеку? Не висвітлює.
Е, до речі, тьфу-тьфу. <laughs> Все добре.
Фу-фу. Так, БМВісти можуть знати. Ну, все ж таки будемо трішки і про трек спілкуватися. Скажи, як тобі зараз на рахунок роботи, як ти це поділяєш на ес ем ем і на, ну, творчість як вокальну?
Угу.
Не складно і куди тобі краще рухатися, де ти себе більше відчуваєш? Тому що це, ну, важковато, скажімо так, і туди, і туди.
Угу.
Як взагалі ти будеш тримати це русло?
Так, дивись, не буду зразу брехати, кажу правду. Це дійсно важко.
Угу.
Дійсно важко дуже поєднувати дві сфери, але коли хочеш, знаєш, то бачиш ціль, не бачиш ніяких перешкод.
Так.
Тому, звичайно, зараз я бачу себе в двох сферах, тому що що та сфера, що та сфера дуже творча, знаєш, що вокал і що, власне, ес ем ем – це теж така творча робота.
Угу.
Тому, звичайно, я бачу себе в двох сферах, і мені хочеться і надалі пов'язувати своє життя з цим.
Так, ну і давай вже про трек трішки поспілкуємося.
Угу.
Розповідай, що за композиція і чому так довго він писався.
А пісня насправді писалася півроку, тому що, знаєш, я хотіла її доробити до такого ідеалу, зробити її реально крутою, класною, якісною, ну все як завжди.
Угу.
Але,
Ну, ясно.
Угу.
власне, знаєш, напевно, була в мене така пауза, тому що я хотіла щось таке нове, що, в принципі, нібито для мене вже знайоме, але все одно от хочеться щось спробувати новеньке.
Угу.
Тому, звичайно, я довго писала її через те, що хотілося довершити її, знаєш, до такого ідеального стану.
До кінця, так.
Та. Тому зараз вона вже нарешті вийшла, її вже можуть усі слухати на всіх музичних платформах, і Spotify, Apple Music, і YouTube Music, та будь-де загалом. От. Але, звичайно, ця робота особлива, тому що тут я заграла на скрипці.
О.
Так, до речі, я вчора, е, зізнаюсь, я слухав, я думав, там буде партія е, дуже виражена, знаєш, я такий думаю, так, де скрипка, де скрипка? А потім, коли вслухатися, там дуже добре її
Угу.
Так.
чути. І я так розумію, ти сама її виконувала?
Угу, угу. Та, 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 та.
Тобто десь уже е, колишні моменти, так, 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 так.
Ти вирішила згадати стару освіту. Так.
<laughs> Насправді я давно хотіла вкласти інструмент скрипку, тому що, знаєш, вона така милозвучна, ну, типу, дуже гарно буде звучати.
Ну так.
Але я завжди відтягувала цей момент, тому що думала, ну, от я не знаю, ну, в цій пісні я її не бачу, тут я теж її не відчуваю, а от саме в цій композиції я зрозуміла, що тут прям буде топ, і я записала її, скрипку прописала, прям, знаєш, я на слух підбирала, не буду, знаєш, брехати, лукавити, як то кажуть.
Угу. Угу.
Прописала зразу на студії, я довго не думала, і, в принципі, вийшов такий результат.
Так, ну ти, я думаю, ще не бачила, як Богдан грає на скрипці, знаєш, ніби серпом по гландах.
<laughs> Так. Приблизно так воно десь і виглядає. Я, до речі, десь бачу, якщо мені пам'ять не відмовляє, то е, хотіли в тебе цей трек купити.
Угу, так,
А, навіть
Е, з,
хотіла.
так, хто?
е, з, хто і сума?
<laughs> Три тисячі доларів. Так.
О, непогано, непогано бізнес.
<laughs> Бачиш, що кажуть, що на музиці не можна заробити.
Можна, якщо дуже грамотно.
От, от.
<laughs>
Е, добре, а хто, якщо не секрет, хто ж це міг бути?
Дивись, я можу тобі сказати так, що звернулася не особисто до мене, а через лейбл, з яким я працюю, і особисто вже їм сказали.
Угу.
Це дівчина, вона зараз не проживає в Україні, але вона прям його хотіла дуже сильно. І...
Це якась популярна?
Ні, ні, ні,
Леді Гага.
Ага, це...
ні. <laughs> Ну, слухай, три тисячі доларів тоді було б задешево.
<laughs> Це такі наші скромні, та.
Ну так, я думаю, так.
До речі.
Ну і цікаво насправді, тому що як би ти хотіла іще спробувати в плані стилю музики, так, якщо ти вирішила поекспериментувати на рахунок скрипки, зразу в мене виникло запитання, з ким би ти хотіла спробувати записати якусь колабу, до речі?
Дивись, я скажу так, я дуже хотіла записати з Хасом трек, і я тобі це
Було діло.
Угу.
Так.
розказувала, і ми, да, і ми вже навіть домовились були з Хасом, вже майже дійшли, знаєш, до такої кінцевої точки, як то
А, до речі, було діло, я ще й чув, так. Угу.
Угу.
кажуть.
Але?
Але в останній момент Хас передумав. <laughs>
І записав зі, і записав зі Стася.
Передумав? Ага.
Ну, я не знаю, з кимось записав.
Ну, якраз в цей період десь приблизно воно,
Там, там.
Було діло.
можливо, і попало, так.
От, тому так вийшло, як вийшло. Сказала правду.
Угу.
Добре, а з ким іще би хотіла?
<laughs>
Ну, взагалі, ти зараз розглядаєш якийсь варіант на рахунок колаби, чи ти хочеш суто щось своє пробувати?
Дивись, я помічаю, що зараз дуже важко чомусь з артистами, які вже, знаєш, ну, ну не скажу так, на дуже популярному рівні вони не прям, але вже хоч трішки більше, знаєш, вони знайомі серед своїх кіл.
Розкручені? Угу.
Я зрозуміла, що вони не те, що не хочуть, вони, типу, наче і, ну, та-та-та, ми за, ми за, а потім в останній момент зливаються. Тому, чесно, я не зацікавлена в роботі, коли, типу, я працюю, знаєш, я даю багато, та, я, я даю багато і коштів, і часу витрачаю, тому мені, звичайно, хочеться, щоб був якийсь результат, а не щоб в останній момент мені сказали, sorry, типу, ну, я там, да, я не маю часу, знаєш.
Вкладаєш, так. На скіп. Угу.
Тому я хочу реальний результат, і поки я не бачу людини, в якій, знаєш, з якою б я захотіла записати і довірилася би.
Угу. А по напрямку, допоки будемо зараз ще прем'єрити, ми будемо мати змогу поспілкуватися, по напрямку, що би ти хотіла себе спробувати, в якому форматі?
Угу.
Ну тут буде така е, більш лірична тематика.
Угу, композиція, та.
Там.
На рахунок експериментів, що би ти хотіла для себе спробувати?
Знаєш, я, напевно, вже таки, що хотіла спробувати, я вже спробувала, тому що я все ж таки дуже люблю фольк, український народний, і я вже, в принципі, це виконувала.
Угу.
І, напевно, я буду рухатися, скоріш за все, в тому ж самому стилі, в тому ж самому дусі, для того, щоб далі пробувати розвивати українську музику.
Угу. Угу, угу. Ну, давай так, Богдан, послухаємо за прем'єрами і ще трішки
Запрем'єримо.
Давай.
поспілкуємось.
Ну, а зараз, друзі, ексклюзивно на РАІ-радіо KYZIVKA і трек під назвою Слухаємо.
Крики під дощем.
Останні хвилини на почуття, я все віддам, все віддам, аби не бачити більше сліз, що падають тихому мокрий сніг та гасять в серці вогонь, залишивши тільки дим. Останні хвилини на почуття, я біль залишу собі, аби не бачити твоїх очей, де губиш правду гріз вогнем, розбивши мрії вщент, їх вкрали крики під дощем, лише крики під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх вкрали крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спали усе, лише крики під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх вкрали крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спали усе. В її очах прощання, що триває, ще до того, як він скаже, я піду. Така звичка любити аж до краю, хоч знає, падає і все в пітьму. Вона шепоче, ми були не вічні, хоч серце рве, як перший раз. Це не любов, це холод, що не тане, це тиша, що вбивала нас. Лише крики під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх вкрали крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спали усе, лише крики Під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх крали, крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спалив усе. Він спалах, що опалює щодня, що опалює щодня спалах, що опалює щодня, що опалює щодня він спалах, що опалює щодня, що опалює щодня він спалах, що опалює щодня, що опалює щодня. Лише крики під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх крали, крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спали усе, лише крики під дощем, крики, крики під дощем, кохання з порваним плащем не заживе. І ще, і ще, крики під дощем, їх крали, крики під дощем, мене втечем, розлий абсент, спали усе.
Ну, а це, друзі, була KYZIVKA і трек е, під назвою «Крики під дощем». А ми, звичайно ж, наш етер продовжуємо. Ну і Настя в нас зараз безпосередньо ще в студії. Нагадую за наш телеграм-канал і вебсайт rai крапка ю а, де ви можете все наживо бачити.
Я б сказав, Богдан, була, є і буде.
І буде.
Так, це була KYZIVKA, знаєш. Так, ми повертаємося до етеру, трішки ще поспілкуємося. Слухай, мав тебе на початку запитати, уже, в принципі, і слухачі познайомилися з твоїм треком.
Угу.
Звідки брала натхнення? Тому що попередньо я про...
Я думав, ти спитаєш, звідки брала гроші.
Ні-ні-ні, про гроші то вже окремо, але...
З тумбочки, знаєш?
З тумбочки, от, от, от.
От за натхненням мені цікаво, тому що трек достатньо, на мою думку, він є болючим. Це десь якісь власні переживання, я так розумію, десь нещодавно, ну як відносно нещодавно, тобто якісь трагедії в житті е,
Угу.
Так, як, якийсь купідон е, стрілив е, прямо в серце, але, здається, попав трішки не туди.
стосункових, думаю, так. Ну, крики під дощем, зрештою, якщо дуже добре вслухатися, там певні деталі прослідковуються.
Ну так, так.
Е, ми праві чи не праві?
<laughs> Давай так, трек про наболіле,
Так.
Про наболіле.
дійсно, але, <laughs> але в Купідон не стріляв, все добре, Бодя.
Угу.
Купідон стріляв, на виліт, на виліт пішло, так?
Купідон промазав. <laughs> На виліт.
Не зачепило.
<laughs> Розсмішили?
Ну так, ну так, старались, старались.
Ну так от, розповідай трішки, звідки ті натхнення.
Так.
Дивись, взагалі я така людина дуже лірична, знаєш, я обожнюю погоду таку дощову. Я, напевно, знаєш, цим, цією піснею прикликала дощ до нас. <laughs> Тому і, власне, до речі, коли була прем'єра треку, якраз почався дощ.
Угу. нуль сьомого нуль сьомого, якщо не помиляюся, я звернув увагу.
Та, та, і, і реально дощ почався, і все, ну, і <laughs> містика.
Та, а потім, а потім пишуть всюди в соцмережах.
Угу.
Настя випустила трек, у Франківську падають дерева.
Це як варіант.
Так, як варіант. Добре, а що тобі е, потрібно для натхнення? Це має бути обстановка, це має бути людина, місце, будь-що.
Ну так, бо тому що по факту пишуть під різними форматами, тобто хтось мусить пережити, так, хтось мусить то все пережити, хтось просто собі так відчуває, бо такий в нього вайб є, хтось
Так. Під різним впливом навіть.
Угу.
погода, хай буде навіть дощова погода, знаєш, сидиш такий під журбинкою щось, і воно то собі так пішло. Ну, одним словом, звідки ти черпаєш, хто муза або муз, якщо так можна?
Так.
Насправді, в мене нема музи, зразу кажу. Я просто, знаєш, на що звертаю більше увагу?
Так.
Ну, напевно, мені треба була оця пауза, тому що от я рік до вас не приходила не дарма, тому що мені треба було видихнути, мені треба було обдумати, що я хочу далі робити, що я хочу далі співати, де я себе бачу, як я себе ну, хочу розвивати.
Угу. Угу.
Тому, зрештою, напевно, це не було, знаєш, так, що я там сиділа, так як ти кажеш, знаєш, з пледиком, з чайочком, такий дощ за вікном, і у мене є, знаєш, момент записати пісню.
Угу. Так, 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 так.
Ні, в мене, до речі, це відбувається дуже якось легко. Я можу, там, наприклад, в мене дуже часто це взагалі у вісні. Я не знаю, як це відбувається.
Угу.
Ну, от прям у вісні мені, знаєш, приходить якась мелодія, якісь слова, я беру диктофон, така, знаєш, заспана, протираю ті очі і, і, і записую на диктофон те, що мені прийшло в голову. А вже зранку, знаєш, типу, беру це все.
Зранку вмикаєш диктофон і там щось... Крики.
Ну, десь приблизно воно так і було, бо.
Ну, ну, ну.
Ну, дивися, відомим людям колись і навіть табличка хімічних елементів снилась, тому і не тільки так.
І не тільки, так, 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 в тому числі. Слухай, якраз так сьогодні я вже не знаю, скільки я це нагадую, але я думаю, що для тебе також буде зараз в новинку. Сьогодні у нас на дворі то п'ятнадцяте число, і я вже просто раніше так собі задумав, а коли буде середина літа? Сьогодні, щоб ти, до речі, розуміла, так як, ще раз нагадуємо, у Богдана день народження, так, і
Вітаємо, вітаємо.
Дякую, дякую.
сьогодні так співпало, що це є середина літа, реально, типу, ну, з оптимістичної сторони в нас є ще більша половина, я так, я так вірю і
Угу.
Давай так, ти встигла за першу половину літа зробити те, що напланувала?
сподіваюся. Ось. Те, що ти не планувала. Відпочити, не знаю, або чи ти ще...
Ой, я вже казала, що мене серце болить,
Ага, ясно. Так.
Е, та, слово, слово відпочинок тебе викликає біль в спині і трішки ревматизм невеличкий.
коли я чую про відпочинок, знаєш. Насправді, я ще ніде не встигла побувати, мені прям дуже хочеться десь
О.
Mm.
відпочити, але з моєю кількістю роботи, я, знаєш, реально задихаюсь вже скоро.
А давай так, куди б ти порекомендувала, так, порекомендувала відпочити?
Які плани? Угу.
Ой, я не знаю, я взагалі дуже рідко буваю за кордоном. І особливо зараз з приходом війни я взагалі нікуди не, не їздила, знаєш, максимум це там кудись у Буковель або у Львів в Емілі.
Ну так.
Внутрішній туризм, умовно кажучи.
Так, тобто я, знову ж таки, знаєш, люблю якісь фести, знаю, що нещодавно у Львові проходили фестивалі різні. То я люблю, знаєш, приїхати так, поспілкуватися з людьми та познайомитися, знаєш, щоб комунікація була загалом, і це набагато цікавіше.
Активний відпочинок.
Класно. Ну, значить, плани ще е, слід реалізовувати. Е, все ж таки, е, давай про перспективи. Коли наступний трек? Я сподіваюся, що е, не за рік часу, <laughs> десь уже в ближчий.
Так. Може, за пів уже, я думаю, швидше.
Чи є якісь напрацювання, щось, можливо, підготов... готуєш, або щось є підготовлено?
Угу, угу,
Якісь чернетки сто відсотків є, я, я розумію, що все відкривати ти не можеш, але те, що можеш.
угу. Скажу так, сьогодні їду записувати трек. <laughs>
О, як гарно співпало.
О, ось. Все ж таки після такої довгої
Так. Довгої паузи.
Угу.
Так.
паузи пора повертатись.
Угу.
Добре, а якщо трішки секретик привідкрити, це буде такий же стиль, чи це вже трішки щось інше?
Це буде такий же стиль.
Лірика.
Такий же, так.
Так, так.
Угу. А коли чекати?
Е, ну що ж, да, та.
Я думаю, десь осінню.
Що, прямо релізу?
Ага.
Осінню?
Початок осені.
Угу. Ну, в принципі, тоді воно співпадає.
Угу, угу.
Тоді воно співпадає.
Угу. Ну, знаєш, що і такий депресивний стан зазвичай осінню.
Ну, так, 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 так,
<laughs>
А, якраз так, щоб попасти вже просто на
так.
Та-та-та.
завершення літа, встигнути ще зробити.
Угу, якраз.
Е, ну і випустити трек. Якщо ти вже сьогодні їдеш його записувати, то ми вже будемо чекати від тебе повідомлення, що хлопці вже готово.
Угу.
Я вже завтра з дня на день, з понеділка, буду у вас.
З понеділка. Так, налаштуєш.
Та, налаштовано. Ну що ж, а ми будемо потихеньку підходити до завершення нашої розмови. Ну і, звичайно, по е, традиції будемо тебе попрос- просити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Просити? Угу. Так, якраз запрем'єрилась, я думаю, під
Так.
Ой.
емоціями маєш що сказати нашим слухачам.
Я хочу побажати кожному гарного, щирого, хорошого кохання, такого, щоб реально приносило хороші, класні емоції, щоб ви ніколи не плакали, дівчата. А взагалі, якщо плакали, то тільки через те, що вам туш в око попала. <laughs>
Так, якщо ви чоловік і ви плачете, ми не плачемо, ми е, засмучуємося, це так можна казати. Деколи можемо собі таке дозволити.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами KYZIVKA сьогодні була в етері. Тобі дякуємо за те, що завітала. Біжи, біжи записувати новий трек.
Дякую вам.
І будемо вже його чекати знову із прем'єрою.
Ну, а ми біжимо трішки ще до музики, друзі.